Добрий день. Здоров. Здоров, Сашка. Здоров. Щось тебе давно не бачив. Ми знаходимося в тиру школи. Після повномасштабного вторгнення виникла така необхідність, що це приміщення використовується як укриття. А також під час навчальних занять, якщо немає тривоги повітряної, то ми використовуємо як тир школи, де відпрацьовуємо елементи і вогневої підготовки, і навчання дітей по розбиранню складання автомата.
Володимиру шістдесят, він ветеран війни. Після завершення служби у війську чоловік повернувся до ліцею, в якому працював до повномасштабного вторгнення. Викладає старшокласникам захист України.
Тема нашого сьогоднішнього уроку – вогнева підготовка. Вільно. Забрали гудзики, стали в стрій.
Володимир – офіцер у відставці. До лав Збройних сил України долучився у березні дві тисячі двадцять другого року.
Волею долі склалося, що я пішов в армію в сімнадцять років, а закінчив шістдесят. Я закінчив взагалі Новосибірське вище загальновійськове політичне училище. Служив на території Росії, на території України. А в дві тисячі четвертому році було велике скорочення Збройних сил. Я був звільнений в запас за скороченням штатів. І працював в школі до повномасштабного вторгнення. Коли розпочалася війна в двадцять другому році, я звернувся в військкомат, мені сказали, зачекайте. І по першій команді ми вас викличемо. І шостого березня мені позвонили з військкомату, сказали, що за годину ви маєте явитися в військкомат.
Служив у вісімдесят шостій окремій єгерській бригаді понад два роки. У війську мав позивний «Сенсей».
Ну, означає вчитель, тільки з японської. <laughs> Середній вік нашої бригади був чуть не п'ятдесят років. Це люди пішли старші, які були вмотивовані абсолютно, які знали, за що вони йдуть і чому вони йдуть, не маючи буквально ніякої підготовки. Основний напрямок – це Новопавлівський, це Вугледар. Після цього бригада була перебазована на Харківський напрямок. Люди були всі, в першу чергу, це добровольці. Одне із самих, самих важких, що коли люди, яких ти знаєш, яких ти добре, чудово знаєш, сьогодні були, завтра, завтра їх вже немає. То це, мабуть, що саме важке. Та ще саме важче, що повідомити це рідним. Військовослужбовець, ну, в даному випадку учень, бере магазин в ліву руку, набій в праву руку і приступає до спорядження.
Урок захисту країни старшокласники викладають дві години на тиждень, каже Володимир. У ліцеї є і спеціальний клас, і тир, і навчальна зброя.
Зараз Міністерство освіти і науки планує зовсім іншу якусь систему, де будуть базові школи, в яких будуть інструктори працювати. Ну, побачимо, як система себе зарекомендує.
Нам розказують про стрільбу, так як воно все йде там, зараз у нас війна в країні, і розказують, як правильно наложити турнікети, як прицілюватись. І ще Володимир Романович проводить два рази на тиждень стрільбу, ми сюди приходимо, стріляємо.
Найбільше вдається це стрільба, тактичні знання, е, маскування, е, тактичне мислення, е, відпрацьовування тактичних е, дій, як піхотинець. Я планую бути військовим, можливо, в майбутньому. Я Маю батька, який воював у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, Він багато чого розказував, то я більшість майже все знав від нього.
Йти у військо з вісімнадцяти років – це надто рано, аби бачити війну, каже педагог. Але вчитися захистити себе, свою родину, країну потрібно ще зі школи.
Я рахую, що, ну, по крайній мірі, хоча б двадцять один рік. От це, це вік, з якого от людина вже саме осмислила себе, вона вже бачить, вона знає, підписує контракт і йде. Це не обов'язково він буде служити там, ну, відповідно, в піхоті, це в залежності від спеціальності. Якщо людина бажає і бачить, що треба захистити сім'ю, вона має йти. Територію потрібно тримати, захищати. Якщо ми тільки там відступимо, значить, відповідно, вони будуть далі рухатися. Вільно! Зот розійдись, забираємо свої речі і...
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.